Сирник з маком, кокосовою стружкою та кусочками персика. Ідеальний десерт до святкового столу. Гарний у розрізі, ніжний і смачний. Вага сирника 3 кг 300 г. Для тіста мука, какао, цукрова пудра, сіль, розпушувач і масло – все перетираю. Додаю жовтки і сметану. Замішую тісто і розділяю на дві частини і в морозиловку на 15-20 хвилин. Для сирної начинки розм'якшене масло збиваю до посвітління. Додаю пудру і яйця потроху. Потім додаю по ложці сирної маси і збиваю. В кінці додаю порошок буденьовий.